Вітаю вас, любі друзі! У нас іде дощ, хоча сьогодні не передавали дощ, але він трошки моросить. Погнав мене дощ з городу, я сьогодні висаджувала помідори. Вчора трошки посадила і сьогодні теж досаджувала. Ну і не встигла все посадити. Так що прийшлося йти додому, до хати, обідати. Ну, думаю, зараз одіну курточку і все-таки піду. Та ні. Все-таки дощик такий моросить. Нічого страшного, ще є час посадити. Земля наскільки суха, що це щось. Дощик потрібен дуже-дуже, але вже начебто і перестає. Трошки-трошки по лисячку. Ну хоча б по лисячку. Я вчора поливала землю. Земля просто поглинає воду, бо вона така аж висохша, вітра були сильні. От. Я й понабирала трошки в відра води, бо помідорчики садити люблю, щоб підливати тепленьку воду, коли сонечко пригріє. От. А ось о, помідорчики посадила тут, і огірочки у мене вже рядок росте. То огірочки накривала, коли був такі заморозки або холодно, а цю ніч, першу ніч я не накривала вже їх. От. А помідорчики, вони в мене були трошки закалені, але під навісом, можна так сказати. От, то я все-таки ящиками прикрила. Ну і на другій стороні теж саджаю помідорчики. От, полуничку прикрила соломкою. Ще треба з нею попрацювати. От. Дивлюся, щось кишмиш після морозу, щось зовсім листочки звернулися. Щось таке, може, відійде. І такий колір, начебто хлороз. Чи, може, просто померз, подивлюся далі. Це кишмиш. А той е, подарок Запоріжжя, то гарненький такий виноград. Так, ну я ще так свої кущі навіть не розв'язувала. Так вони, як я їх на зиму позав'язувала докупи.
Он, це ожина, небеса можуть подождать, отак зв'язана ще й стоїть. Ще до ожини не дійшли руки. От. Так, що тут у мене? Не було часу й підняти голову, подивитися, що там актинідія. Ну, бутончики є, скоро-скоро заквітне. Напевно, після дощику заквітне вже. Заплела вона в мене. Думаю тепер, а як же ж тут сітку натягнути? Я натягувала сітку. От, і тут от оцю площу ось, отут натягувала, бо сонце пече тут дуже сильно. Цілий, ну, зранку до обіду пече сонце. У нас дуже тут жарко. І я закривала як зверху, так і збоку, отак сіткою. Так, хурмичка дар Софіївки пускає молодесенькі пагони. Надіюся, що в цьому році вона дасть врожай. Поза минулому році було дві, два маленьких плодика, але чогось вони впали. От, ну, надіюся, що в цьому році вже щось буде. Ще треба оцією янтарною кислотою підлити, все ніяк не піділью. Ну, кропивою вже підливала. Так, ну що тут у мене? Що тут у мене? Кабачочок там один, полуничка так залишилася, кусок не туди, не сюди. Ну, я вже її не чіпаю, вона так гарно тут зацвіла. Це румба. Хай вже буде, потім дасть вуса, і я вже звідси її приберу зовсім. Так, маракуя в відрах вже адаптувалася на вулиці. Ще й під сіточкою, то їй нормально тут зараз комфортно. Ну, а потім треба буде вже натягувати сітку по-людськи. Зверху, високо. Це я так тимчасово. Тимчасово, тимчасово кинула отак сітку. Та все. А це актинідія Дон Жуан. Це запилювач. Бутончиків багато. Так, а з вишенькою щось зовсім-зовсім погано. Друзі, як у вас з вишенькою? Вона так гарно цвіла. Так гарно цвіла. Але зовсім-зовсім мало.
Зовсім, зовсім мало. Чи це у мене тільки так, друзі? Може, то, що я не поливала вишню. Ну, засуха була сильна, а я вишню не полила. І вишеньки де-не-де. Все остальне осипається. Войлочна вишня так гарно цвіла, і так багато було цих, ну, і квітів, то прямо букети все було обліплене. Але я думаю, що це від морозу. Все обсипалось, друзі, все обсипалось. І знаєте що, друзі, хотіла вас питати, хто вирощує гумі? Хто вирощує, друзі, гумі? Дивіться, кущик в мене такий. Мені його прислали з Західної України. Це брат мені прислав. В нього один кущ, ну такий височенний, широкий. І скільки плоді, плод, плодів дає, оцих ягід скільки багато, що він що тільки з них, з цієї ягоди не робить. От. І їдять вони, і щось, якісь заготовки з одного куща. Прислав він мені декілька кущиків. Ну, два я посадила, один тут, один на другій стороні городу посадила, і один сину віддала. Ну, друзі, уже третій рік квітне, і всі квіточки повністю обсипаються. Я не знаю, яка треба, який ґрунт треба для цієї рослини. Я не знаю, чи може треба підкислювати. Я в минулому році підкислювала трохи янтарною кислотою. В цьому році ще ні. Але знову обсипалися всі квіточки. Квіточок було дуже багато. І все обсипалось. Я не знаю, може там ще один-два хоч залишиться. Може, тому що молода рослина. Друзі, хто вирощує, якщо комусь попадеться оце моє відео, від, будь ласка, відпишіться мені. В Дніпрі є в кого, чи в Дніпропетровській області є в кого гумі і чи воно плодоносить. Це мені дуже цікаво. Бо я ще, може, рік подивлюся, рік-два, і якщо, то ну, прийдеться прибрати його. Нащо мені буде кущ, який не плодоносить. Щось і жовта малина якась хлорозна начебто. Чи це ще просто не відійшло це все від цього заморозку, я не знаю. Все була така гарна малина, а в цьому році вона якась така. Ну, подивлюся ще, от пройдуть дощики, прийдеться чимось таким підживлювати. Ну, а черешенька, молодесенька, але є, є ягоди. Оце мене дуже цікавить, як в кого вишня. Чи є у вас, друзі, вишня? Чи це тільки в мене так? Ну, треба подивитися ще, як в людей тут по вулиці.
Ну що, вже небо просвітліло. Чуть-чуть тільки по листочкам у нас у Дніпрі. Ну, в моєму районі. Так, що тут, друзі, з моїм самшитом? Син каже, що в нього знову з'явились гусениці. А я все збиралася обризкати бі п'ятдесят вісім. На самшитову цю гусеницю діє дуже гарно бі п'ятдесят вісім. Ну, в цьому році я не бачу. Не бачу цього. Гусениць не бачу, але бачу якийсь такий пух. І воно, знаєте, літає таке, начебто, як це, як білокрилка. Ну це не білокрилка. Що це таке, не знаю, друзі. Може, хто знає. Бачите, ось білий такий якийсь, як пух. Що це таке може бути? Дивилася. Думаю, точно білокрилка обліпила. Ну, дивлюся, та начебто ні. Може, вона тільки яйця відклала, не знаю. Ну, бризкати однозначно треба. Я на днях чим обризкувала? Обризкувала, а що я обризкувала? На днях обризкувала, знаєте що? Полуничку Чамора Турусі, вона ще в мене не цвіла. Не цвіла. Е, тільки починали вилазити бутончики. І дивлюся, листя просто поїдене. І я вирішила обризкати трошки актарою. І роз, розвела зовсім там, зовсім чуть-чуть, десь, ну, на два літра води. І в мене залишилася оця ж отрава залишилася, і я по кущам пройшлася. Трошки пройшлася, в мене два самшита отаких, і, і оце ж якийсь такий білий нальот. Оце. Що воно таке, не знаю. Вроді би і не похоже. Ні на яйця якихось личинок, ні на білокрилку не похоже, не літає воно. Ну, якщо що, то буду ще бі п'ятдесят вісім бризкати. Ну, вже після дощу, звісно. Ось такі справи. Ну що, на вулиці стало трошки прохолодно, то треба одягати, напевно, курточку та йти досаджувати помідори. А що воно вдома робить? Треба працювати на городі. Ой, так що ось так, друзі.
Так що ось так. Якісь пташки прилетіли, а, горобці прилетіли мені сюди під черешеньку. Ну, це ж такі, що люблять черешню клювати, ну вона ще зелена. Я колись чіпляла такі, знаєте, якісь ленточки, щоб відлякувати. Була у мене друга, правда, черешня тут, потім вона пропала. Ну, це я відлякувала, такі ленточки прив'язувала, щоб горобці не клювали черешню. Старий мій персик так закурчавився, і я його оприскувала. Ну, він вже старий, його треба видаляти. Там просто вже, знаєте, болячок в цьому дереві. Треба спилити його, треба щось молоде посадити. Ну, я навіть не показую цей свій персик, я його скоро оце на днях обробила. Ну, цвів. Ще оце до осі, осінню спиляю його. Так що отак, друзі. Бажаю всім мирного неба, гарних врожаїв, друзі. Бажаю щастя, здоров'я, щоб всі ваші рідні і близькі були здорові.